Добрий день. Сьогодні тест обжимки для вітої пари і тестера для мережевого кабелю віта пара. Роз'єми R J сорок п'ять і телефонна лінія. Набор конекторів. І сама обжимка. Кабель. Перший, другий, третій, шостий, сьомий, восьмий не просвічується. Більше всього, що в одному кабель пошкоджено, а в другому не до кінця. Запис з мікрофона. Перейдемо до обжимки кабелю. Клац. І готово. Відрізав. Насаджуємо конектор. Перевіряємо колір кабелів. Світло оранжевий, оранжевий, світло-зелений, синій, світло-синій, зелений, світло-коричневий і коричневий.
Натягуємо конектор, знімаємо конектор, поправляємо провода, щоб всі попали на ті кольори, що треба. Насаджуємо конектор. Рівно відрізано. Можна насаджувати конектор. Беремо обжимку, вставляємо кабель. І готово. Клац. Беремо кабель, беремо тестер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два конектора і ідентична розводка кабелів. Це буде роутер комп'ютер або комп'ютер роутер. Ще раз перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виключаємо прибор.
Для тренування використав один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штекерів, щоб набити руку. Вроді вже почало получатися. Дякую за увагу. Всім пока-пока.